Перед переглядом підпишіться на канал, поставте вподобайку, нажміть на дзвіночок. Всім привіт! Ставив я тут фотопастку suntek mini триста один та приніс до неї хліба. Хотів підкормити трошки наших козуль. Тому в планах зробити там, де цей пеньочок, зробити солонець. Я його положив, порозкидав по кругу. Да, приніс хліб нашим козулям, а прилетіла ворона. Видивилася зверху. Так краде наш хліб. Ось тут я вже прийшов на другий день подивитися, що з нашим хлібчиком, чи приходили козулі, хліба немає. Думав, козулі приходили, але потім побачив, що з'їли ворони. Появився перший козлик. Ходить собі пасеться. Шкода, що хлібчика тільки не залишилось йому. Ну нічого, будемо робити солонець на цьому пеньочку. Козулі тут часті гості. Пишіть коментарі. Подобається вам відео, не подобається. Як знімає фотопастка, качество відео. Тут з правої сторони у нас гребеться козлик, листя тільки розкидає. Теж у нас сутінки. Ночна зйомка вже йде.
Зараз він у нас покажеться, наш козлик. Показався наш козлик, вибіг і чухає рожки свої. Тут у нас прийшов борсучок в гості, теж винюхує хлібчик, але хлібчика немає. Ворони з'їли весь наш хліб. Знову у нас прийшов гарний козлик. Стоїть собі спокійненько під деревом, нічого не боїться. Знову у нас прийшов козлик. Гарний такий рогач, роги гарні. Камера у нас стояла сім днів. Ці всі відео за період сім днів. Чухає рожки. Пробігло знову два козлика. Поставали, дивляться, щось злякались. Друзі, пишіть свої коментарі, підтримуйте відео лайком.
Бігають собі, одограються. Словно грають доганялки зліва. Тут у нас прийшла козочка, козулька. Перша за стільки днів. То все козлики, а це прийшла у нас самочка. Пробіг козлик. Там далі спрацювала фотопастка suntek дев'ятсот А. О, показався гарний. Побіг, тільки помелькав. Пробігся на знов борсучок, тільки далеко. Всім дякую за перегляд. Підтримайте відео лайком, коментарем та підпискою на канал. Ну, у нас попався такий гарний козлик. Кабанчик. Шкода, що пройшов далеко від цієї фотопастки. Він і на suntek дев'ятсот А не зацепився. Краєчком тільки.